Відео для власників будинків на рахунок того, як правильно опрацьовувати клейми і говорити зі страховими компаніями. Номер дев'яносто. Питання: як правильно спілкуватися зі страховою компанією вам, як власнику будинку, якщо ви найняли когось, щоб опрацьовувати цей claim для вас, щось трапилося, не дай Боже? Відповідь: ніяк, ноль. Ми завжди кажемо своїм клієнтам, якщо ми працюємо з вами, то ми є, по суті, ніби ваші адвокати, і це називається Public Adjuster, окрема ліцензія, видана Department of Insurance штатом Ілліної або штатом, де ви живете. То ми представляємо ваші інтереси, і ми немає такого, що ми щось зробимо, а ви не зробите. Вам немає причини ніякої вставляти нам палки в колеса. Повірте мені, страхова компанія не буде дзвонити вам для того, щоб просто з вами поговорити. І ось ці дзвінки, які: "Ой, ми намагалися з ними зв'язатися, але не змогли додзвонитися, тому ми хочемо подзвонити вам". А ви такі: "Блін, я їх наняв, а вони не роблять свою роботу", повірте мені. дев'яносто дев'ять зі ста разів, не всі ми люди, звісно ж, але дев'яносто дев'ять зі ста разів це повна брехня, ніхто нікому не дзвонив взагалі. Okay? У нас працював кожного року ми наймаємо людей, і зазвичай людей, які працювали на страховій компанії в минулому, для того, щоб навчитися чогось від них. Я вам кажу, що є дуже багато стратегій, які ви, як власник будинку, навіть не підозрюєте. Тому ще раз, як правильно спілкуватися зі страховими компаніями для вас, як власника будинку, якщо ви маєте когось на вашій стороні? Відповідь: ніяк, ні слова. Я не говорю англійською, вибачайте, мене немає часу, вибачайте, я на похороні, щоб це не було. Пам'ятайте, жодного слова.